Вітаю. Розпаковка пульт управління для дрона FPV. Ось такий RadioMaster, протокол передачі даних ELRS, те, що нам потрібно. А модель TX12. Це не просто іграшка, це пульт управління, який підходить для користування в реальних умовах. За ціною до $100. Ось так. Інструкція, наклейки і сам пульт. Протокол ELRS, тільки такий, TX12, є ще TX16, він дорожчий. Цей підходить. Що ми тут маємо? Місце для модуля, відсік для акумуляторів, два акумулятора 18650 по 3,7 вольта мають бути. І в комплекті йде антена та USB. Ось те, що ми маємо в комплекті.